Четвертий ярмарок вакансій відбувся у Чернівцях. Близько 60 роботодавців пропонували студентам роботу. Хтось готовий працювати за 1000 гривень, а комусь цілих 10 подавай. Чи згодні випускники престижних факультетів ЧНУ бути дистриб'юторами або продавцями, дізнавався Олександр Докіїн.
Уже четвертий рік поспіль чернівецькі студенти на ярмарку вакансій мають можливість знайти тимчасову або ж роботу за покликанням. Цьогоріч тут ажіотаж серед роботодавців.
В першому ярмарку брало участь близько 15 роботодавців, а в четвертому це вже так стрімко, цифра підросла, близько 60. Це для нас є досить великим, таким якимось досягненням.
Переважна більшість вакансій на ярмарку зі сфери надання послуг.
Це офіціанти, бармени, помічники офіціантів, офіціанти на сніданки. На готель у нас відкрита наразі одна вакансія – це помічник адміністратора рецепції. Ну, так як ми готельно-ресторанний комплекс, в першу чергу ми шукаємо людей ввічливих, здатних до комунікації, також стресостійких.
Такі професії, як слюсар, сантехнік або ж електрик, на ярмарку студентам не пропонували. Натомість були вакансії журналіста і фотографа.
Для студентів дуже важливо під час навчання здобути перший досвід роботи, тому що після його закінчення вони будуть не просто студентом, який має вищу освіту, вони будуть мати конкурентні переваги серед інших студентів, які не мали досвіду роботи до цього.
Зазвичай роботу студенти шукають таку, щоб можна було поєднувати її з навчанням від 4 до 6 годин на день.
Мене цікавить, в основному цікавить продажі мобільних телефонів, я цікавлюсь технікою сучасною. Також і маю як хобі певне, так само відеомонтаж.
А от дівчата хочуть бути відомими, тому їх цікавить робота в кадру.
Я би хотіла щось з телебаченням зв'язане, ну ніби як ви, ведучі на телеканал якомусь, або якісь масові такі організаторські роботи.
На піку популярності залишаються IT-професії.
Ну, я б хотів займатися розробкою сайтів чи керівництвом якогось сайту. Але не знаю, я тут бачу небагато можливостей, ну я буду шукати.
За таку роботу хлопець хотів би отримувати
В місяць десь 1000, 1500 десь.
Але не всі студенти готові працювати за таку суму.
Ну, давайте 10 тисяч.
Чесно? Взагалі не хочу працювати. Пару штучок. Ну, 4. Та я не про гривні, не про баксики.
Ну, я гадаю, що від 2
Тисяч гривень чи доларів?
Гривень. Це Україна. <laughs> Гривень.
Декотрі студенти все ж знайшли роботу, яка їх влаштовує.
Анкету на фактично працевлаштування або проходження практики в Нестле. Робота з постачальниками і кадрове адміністрування. Для мене це від 5 тисяч.
Серед роботодавців і міжнародні компанії, але в них відповідні вимоги, зокрема, володіння декількома мовами.
Насамперед, Румунською, угорською, словацькою, чеською, англійською, іспанською, португальською, ну і іншим, відповідно. Англійська в нас бізнес-корпоративна мова, тому важливо дуже високий рівень знання і володіння нею.
Відсутність стажу роботи не головне, розповідають роботодавці. Основним є бажання.
Ми готові їх навчати, але я кажу, що саме важливе, щоб в них було бажання вчитися. Що якщо ми затратимо якийсь певний час, якийсь ресурс на їхнє навчання, щоб вони захотіли все-таки залишитись і працювати.
Організатори розповідають, що й надалі продовжуватимуть влаштовувати ярмарок вакансій, тож через рік відсвяткують п'яту річницю. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.